Розпаковка Петрович. Що вам цього разу цікаве покажу? А покажу ось такий коврик на кухню. Тому що я втомився постійно, що в мене брудна плитка, і втомився постійно її мити. І цей коврик має мені вирішити це питання. Зовнішня сторона коврика якась така тканина, ніби прогумована, а внутрішня сторона така гума, що вона не буде ковзати. А тепер дивимося. Бачите, підбирав по типу ніби під колір стін. Ну, важко підібрати. В китайців є два кольори і все. Включаємо воду і перевіряємо. Що мене найбільше дратувало, це то, що коли ходиш ось тако, або босяком, або в шкарпеточках, що воно потім мокре. І я вам скажу, не мокре. Абсолютно. Тобто він вбирає воду. І постійно ось це помив там, поки їх там витер, туди-сюди, все рівно десь мокрі руки, і воно туди капає постійно. Не знаю. Ну дійсно, він вбирає воду, уявляєте? В якості експерименту, а що буде, якщо розлити більше водички? Буде стояти вона чи буде впітуватися? А ну, подивимося. Ну, я так думаю, це вже забагато я розлив. Ну, дивіться. Водичка вся пішла в коврик. Правда, шкарпеточками сюди вже не станеш. Бо я так думаю, що шкарпеточки будуть мокрі. Ось тут не відчувається, що воно мокре, тобто воно такі бризги води, воно його впітало в себе. А ось це вже досить мокре. Вода, де потрапила на плитку, вона стоїть і розноситься по квартирі. А вода, де була на коврику, під ковриком абсолютно сухо. Дивіться. Тобто коврик тримає воду в собі. І це дуже круто. Коврик має ширину 50 і довжину 2 метри. В китайців є різні розміри, від самого малесенького до самого великого 2-метрового. Я вже взяв максимальний 2-метровий, щоб він якраз мені від газової плити до миючки. Ось так, щоб все ось ця робоча частина, щоб де потрапляють бризги води, щоб вона вся затрималася в коврику і щоб підлога була сухенька, не розносилася, і тим паче ніжками ставати ось сюди буде набагато приємніше і тепліше, ніж на плитку. Їдемо далі. Має бути набір лампочок в машину. А ну, це набір лампочок? Ні, це не набір лампочок. А що це таке прийшло? А, це товари по 2 долара. <laughs> Товари по 2 долара. А ну, дивимося. Що за 2 долара китайці дали? Якийсь має бути Wi-Fi термометр, бляха. Wi-Fi, коротше, термометр. Бачите, працює від додатку. А ну.
Через інтернет. Ой, а там що там? Батареючка у нас, а ну? Хопа. Ой, прикольний. Прикольний. І що, одразу показує, що в гаражі? Ні, в гаражі в мене 20 градусів. Можливо, десь з вулиці приніс, температура ще не сконектилася. А що там всередині? А ну, давайте заодно глянемо, що всередині. А всередині ось така батареючка, бачите, вже йде в комплекті. Дивимося далі. Зараз я його прив'яжу до телефона, але хочу показати ось ще ось такий термометр. Це на вулицю отакий датчик. Він не має жодного дисплея, двохсторонній скотч. І він також прив'язується до додатку і буде показувати температуру на вулиці. Правда, я не знаю, як там батареючка має пережити такий мороз. Да, ставиться дві батареючки по типу яка 3А. 3А, ну, напевно, на морозі довго не буде працювати. На літо, напевно, ефективний варіант. Також через Wi-Fi конектиться, це зараз все сконекчу і покажу. Далі мишка. Я її купив за 2 долара на AliExpress. Ось таку мишку я вам вже показував. Я нею користуюся в якості там в телевізорі щось перемикати, туди-сюди, щось там шукати в гуглі. Досить класна штука. Тим паче вона підсвічується ось так по кругу. Зараз покажу, якщо вона... А, ось бачите, вона працює різними кольорами. Ось тут працює підсвіточка, працює досить чудово і зручно працювати з ноутбуком, тим паче вона на акумуляторі заряджається за 2 долара. Дуже класна штука. Кому треба, будь ласка, продаю. Підключив всі термометри до додатку, зараз покажу, як працює. Навіть покажу, як працює мій старий термометр. Температура може бути різна, тому що тримав в руках. Так, вуличний датчик, дивимося. Зручно то, що заходиш в додаток і одразу бачиш, яка температура вже. Не потрібно переходити ось сюди, щоб подивитися. Наскільки точно показує, не знаю, з часом покаже. Тут воно веде і графік, як змінювалася температура, показує температуру і вологість. За 2 долара круто, напевно круто. Так, ось цей датчик. Показує, що там у нас 22 градуса. Заходимо сюди. І тут у нас 23,2. Я не знаю, чому не обновилися дані. Фіг його знає. А ну, давайте тако спробуємо оновити і подивимося, чи щось воно зміниться. А ну, 23,2. Ні хрена не змінилося. Показує температуру, вологість і також веде графік. Також може працювати в парі з кондиціонером. Не знаю, як буде працювати. Ну то таке. Так, мій старий термометр. 23,3. Бачите, все чітко, ніколи не підводить, показує графіки, вологість туди-сюди, будильник, там ще всяка фігня є, годинник. Ну, коротше, цей більш крутіший.
Для цих всіх датчиків я користуюся додатком тільки Smart Life. От якщо щось купую на AliExpress, то обов'язково дивлюся, щоб воно підходило під цей додаток. Тому що в мене там і термометри, і світло в гараж, наприклад, світло в гараж можна так включити, можна ось тако раз і вимкнули. Раз і включили. Зручно? Зручно. Вентиляція в підвалі, коли вам треба, включили собі, провітрили, виключили і все. Коротше, реле напруги також. Вимкнув його і все. І працюють тільки сонячні панелі. Зручно? Зручно. Поїхали далі. Що там таке? Тут же десь мають бути якісь лампочки, певно. Да, замовив на свою машину лампочки, бо через 2 роки часу вони почали перегорати всі. Так, що це таке? Ого, це хтось там просив з підписників. Петрович нам відеодзвінок. Ось, будь ласка. Відеодзвіночок. Такий недорогий. Що ж, чи він так має бути? <laughs> Все, як ви просили, недорогий. <laughs> З динаміком, з камерою, з батареєю на скільки? На 800 мА. Заодно і розібрали, і подивилися. Коротше, складу я це все потім в кубку. Так, а це має дзвонити всередині. Тобто ви його в блочок ставите, і воно у вас там має дзвонити, а показувати, напевно, має в телефоні. Однозначно, десь є підтримка додатку, і через додаток ви зможете бачити, хто до вас прийшов. Зібрав його в кубку, і воно навіть працює. Уявляєте, десь ось тут динамічок ось цей. Так, а як воно буде так? Ого. А як воно буде працювати так? Ану. Нічого собі. Працює, бляха, уявляєте? <laughs> І тут, і там. Так, потім покажу, якщо буде багато охочих, то покажу, як працює камера ця. Тут зарядка на Type-C, десь має ще бути кабель Type-C. Ось кабель Type-C, кріплення. Коротше, буде багато охочих, запишу окреме відео, як, на яку дальність і так далі. Крутимо далі педалі, да? Що там прийшло? Замовив ось таку стрічку собі в гараж, щоб зробити додаткове освітлення. Тому що в нас мало того, що не купиш таку стрічку, так вона буде коштувати в раза 3-4 дорожче. А в Китаї вона коштує фігню. Десь в кінці відео я вам скажу все, скільки коштує. Якась коробочка така.
Напевно, мої довгоочікувані лампочки, тобто не лампочки, а плафончики в дзеркала на мою машину. Прослужила ось таких дві штучки 2 роки в машині. Уявляєте? Намотало фіг знає скільки тисяч кілометрів і замовив нові. Що в нас тут таке? Теж мають бути якісь лампочки. А ну, нічого немає. Да, лампочки на задній хід в машині. Вони то в мене не перегоріли, але взяв їх на всякий випадок, вже брав ті, то вже взяв інші. Ось такі лампочки дуже круто світять на задній хід. Так, що тут у нас? Тоже лампочки. Замовив ще ось такі на пробу. Подивитися, що вони собою уявляють. Можливо, десь колись пригодяться. І останні лампочки, які замовив, схожі до тих, що з силіконом. Но ці у нас трошечки інші. А ну, взяв на пробу просто ради експерименту. Да, ці теж з силіконом, тільки там КОБ-матриця, а тут SMD діоди. Які яскравіші, скажу в кінці відео. Так, що в нас тут дивимося? Тоже лампочки. Йо-моє, ну скільки ж тих лампочок може бути? Так, а це також лампочки на задній хід. Ну тут ці набагато, напевно, будуть яскравіші. Коротше, в кінці відео також скажу, які будуть яскравіші. І остання посилочка на сьогодні. Дивимося, що це воно таке прийшло величезне. Я то знаю, що. А ви не знаєте. Зараз будете <laughs> бачити. Що це за фігня така прийшла? Так, а це прийшла <laughs> тримач для рушника. Правда, я чомусь розраховував, що він буде якийсь більш кращої якості, а прийшов просто пластик. Ну і коштує воно, правда, фігню. Да, просто звичайний пластик. Кріпиться на ось такі наклеєчки, приклеюється до плиточки, потім вставляється ось сюди в пазик. Все, дивіться, вирішив питання. Раз, два, приклеїв на плиточку, не треба нічого сверлити. Тримає реально міцно. Коврик 800 гривень, тримач для рушників 200 гривень, ось цей дзвіночок 300 гривень. Якщо треба зробити огляд, пишіть, зроблю, покажу, як працює камера. Далі, датчик температури на вулицю 2 долара, мишка 2 долара, датчик ось цей термометр показує вже ідентично з тим, бачите? 2 долара, це вже я казав. Так, LED-стрічка Світить дуже яскраво, 600 гривень. Далі, ось ці плафончики 150 гривень. Далі, ось ці лампочки теж 150 гривень. Світять дуже яскраво. Ось бляха на габарити світить майже як бляха фари. Так, далі. Якщо порівнювати ось і ці, ці коштують в нас щось 30 гривень. 30, ось ці 4 штучки, а ці коштують 100 гривень. По яскравості ідентично, але ось ці споживають більше ампер. Тобто будуть більше споживати. Так, по яскравості. Ці в нас коштують 70 гривень, ці коштують 150 гривень. Ці світять в два рази яскравіше, ніж ось ці. Тобто, якщо хочете, щоб ззаді світло було просто там нереальне, то краще взяти ось ці. Ну і в принципі все. Петровичу, як завжди, насипали вподобайочок. І всім до побачення.